Піти на скейті прокататися. Звісно, тільки будь обережно, окей? Окей, мам. Братик, віддай мамі телефон, ти його вчора щось висунув і не вернув. Ой, вибач, будь ласка. Ну окей. Так, на яку мені одежду вибрати? Мені оця футболка дуже нравится. О, майка. Кльова. Дуже кльово, я в ній останусь. Я виберу цей шлем. Оце, головне, щоб я не впала. Я мама буде ругати. Так, і це очі треба. Будуть. Ой, які очі. Боже. Мені треба буде оцей скейт. Він підходить під все. Так, я встаю на скейт. Ай! Братику! Що їй там потрібно від мене? Я не розумію. Я не розумію, що від неї потрібно вообще. Сестричко, що скоїлось? Мене болить дуже нога, може, в мене перелом, дзвони поліції. Ти такий важний, що телефон даже взяв. Окей. Алло, поліція. Ой, яка поліція? Больниця. Ви можете, ми зараз прийдемо в больницю і ви обслужите мою сестру. Окей. Тільки звіть маму. Окей, я зараз подзвоню їй. Ти що, зараз свій телефон позвониш мамі? У тебе кнопочний. Ну і що, мені на день на сьогодні подарить настоящий. Алло, мам. У Кіри, у Мікі зламалась нога. В смысле? Коромысле? Окей, скоро будете? Будеш скоро. Окей. Міка, як ти могла зламати ногу? Скажи, будь ласка. Я не знаю, прости мене. Голови кажи правильно. Скоро мама прийде і тебе, може, наругає. Бо мене. Ну так, я вже прийшла.
Ти в больницу позвонив, Денис? Да, позвонив. Значит, пошли в больницу. Зараз позвоню твоєму папі. Алло, ти можеш понести Мікі на руках? Бо вона зламала ногу, тепер їй треба постійно сидіти. Окей, зараз прийду. Денис, це ти все винуватий, ти. Ну, мамо, вибач, я не хотіла, щоб це все скоїлося. Окей, Денис, я тобі даю ще один шанс. Окей? Окей, окей, мам. Зараз папа прийде. Так, що скоїлося? Ти можеш її подержать? Окей. Пошли в лікарню. Прилучимо тебе. Зараз. Дивись, ти не будеш ніколи кататися на скейті, бо ти можеш ще руку поламати або даже голову. Голову ніяк не спасти. Ти будеш куку. Понятно? Понятно, понятно. Так, ваша черга. Черга великої сім'ї. А що буде? А що буде? Все нормально буде, діти. Так, подождіть, діти. Я зараз візьму гіпс. І все. І тут є вода. Все, ось гіпс. Ребята. Ну що ж, ребята, всім пока-пока.